Безумовно, кожна дитина мріє про власний простір у спільному домі. В ідеалі це отдельна кімната, зроблена з урахуванням всіх побажань малюка. Адже дитяча повинна не тільки надавати відчуття захищеності, але і надійно зберігати особисті речі та іграшки. Він повинен вчитися самостійно організовувати себе. Навчивши дитину тому, що у кожної речі є своє місце, він буде з легкістю сам наводити у себе порядок. Це допоможе привчити його до чистоти і гармонії як в житті, так і в подальшому житті. Саме з цих причин слід правильно подобрати інтер'єр і дізнатися, як розставить меблі в дитячій кімнаті зручно і ергономічно. На що в першу чергу варто звернути увагу? Основному своєму види комнат звичайних будинків являють собою прямокутник, тому потрібно правильно розподілити простір по зонах. Розстановка в дитячій буде залежати від наступних факторів. один. Освітлення в кімнаті відіграє важливу роль у розташуванні столу, який найкраще буде визначити прямо біля вікна, но нежелательно, щоб під час занять вхідні двері в кімнату не знаходилися за спиною дитини, це може викликати дискомфорт. два. Температура в зоні відпочинку повинна бути комфортною, тому не варто ставити ліжко біля вікна. Це може привести до серйозних захворювань від протягів, особливо в зимову пору року. три. Для психологічного комфорту стоїть розположіть ліжко так, щоб з неї було видно двері, це допоможе ребенку спокійно спати. чотири. Функціональне зонування дитячої кімнати дозволить виділити ігрову, навчальну та інші зони. Це навчить дитину різним видам діяльності. Розташування основних меблів, щоб малюк відчував себе в своїй кімнатці комфортно, йому необхідно вільний простір, тому варто навантажувати приміщення непотрібними атрибутами у вигляді тумбочок, крісел, шафок і т. Зайве нагромадження меблів може привести до травмування малюка під час активної гри. Кращим рішенням стане мінімальний набір меблів, який буде відповідати віковій категорії вашого малюка. І все ж, як розставити меблі в дитячій, щоб то було зручно вам і вашому малюкові. Ліжко, дитяче ліжко краще поставити узголів'ям до стіни, але далеко від вікна. У спальній зоні не повинно знаходитися ніяких розеток проводів, електричних приладів та інших небезпечних речей. Кращим варіантом буде розташування ліжка навпаки, адже діти дуже вразливі, і їм важливо бачити все, що відбувається. Стола стіл слід підбирати індивідуально. Школярам потрібен зручний стіл для виконання домашніх завдань, а малюкам, щоб ліпити, малювати і грати. Щоб сонце максимально висвітлювало робоче місце, рекомендується розміщувати стіл біля вікна. Також можна виділити робочу зону за допомогою спеціальної перегородки, шафи або шляхом регулювання освітлення. Для економії місця встановлюють столи, вбудовані в горище, або споруджують висувний стіл в інших предметах меблів. Всі варіанти дуже зручні і функціональні. Системи зберігання, щоб дитині було зручніше утримувати свої речі в порядку.
Краще буде розташувати шафу прямо навпроти ліжка, варто приділити особливу увагу вибору шафи. Він повинен мати багато поличок, і дитина могла б з легкостю до них діставати. Дитячий шафа повинен бути максимально стійким або його потрібно зафіксувати біля стінки спеціальними кріпленнями. Іграшки краще зберігати в кошиках, коробках, скринях, що відкриваються пуфиках, а також є спеціальні відкриті стелажі. Кровати горищі передбачені спеціальні висувні ящики, коробки можна засувати під ліжко, а стелаж допоможе відокремити ігрову зону кімнати. Поради від дизайнерів: по проходженні часу разом з дитиною буде зрослить і меблі. На зміну дитячому ліжечку, стільчику для годування прийдуть разнообразні столи, шафки, полички та інші предмети. Зараз дуже модно і практично купувати двоповерхові ліжка або так звані ліжка-горища. Вони допомагають заощадити простір для ігор, організувати додаткове місце для зберігання речей або ігор і багато іншого. А якщо присутня шафа купе, який також додасть вільне місце, можна створити загальний дизайн для більш гармонійного вигляду всіх елементів інтер'єру. Якщо дитина дуже рухливий, то варто подумати про створення спеціальної ігрової зони з доповненням у вигляді шведської стінки, кольця для м'яча або каната, але такі ігри можуть становити небезпеку, і треба заздалегідь закрити люстри або замінити їх на пластмасові плафони. І нарешті, роздумуючи про те, як розставити меблі в дитячій, варто зробити інтер'єр не просто зручним і практичним, але й створити його в гармонії із загальним дизайном приміщення. Фотогалерея, нижче ще сімдесят фото дитячих кімнат з прикладами розстановки меблів. Відео.